Нині, тобто восьмого листопада, в Україні вшановують воїнів десантно-штурмових військ Збройних сил. Це бійці, які першими беруть на себе найскладніші завдання на фронті і демонструють рішучість та відвагу. Свято зберігається, збігається з Днем Архангела Михаїла, тобто небесного покровителя війська.
З нами на прямому зв'язку Валерій, позивний археолог, це військовослужбовець двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Валерію, вітаємо і передусім вітаємо і дякуємо за службу.
Бажаю здоров'я, щиро дякую.
Ну, та, давайте поговоримо відповідно про е, відзначення цього дня саме восьмого листопада. Як вам це відчувається? Ну, бо розуміємо, що це пов'язано теж із церковною традицією, з зміною календаря, з переходом на новоюліанський календар. І, очевидно, це ну, десь там може бути нетипово, незвично. Чи ні, все як зазвичай?
Е, ну, в яко, в яко, якоюсь мірою це незвично, оскільки восьмого числа ми е, відзначаємо вперше. Е, був указ президента від четвертого листопада, і, а до цього ми відзначали двадцять першого числа. Е, звісно, ми розуміємо е, той зв'язок е, з християнським святом, сьогодні собора е, архістратига Михаїла, який є нашим небесним патроном. Е, для нас це важливий символізм, оскільки ми е, воїни, які е, керують небом, да, і десант, він е, завжди для нього небо, небо – це його стихія. Е, відповідно, символізм цей навіть на нашій символіки зображений, там і меч е, архістратига, і крила, тобто це, це, це дійсно зв'язок не, не, невід'ємний з цим святом.
Якось є можливість у вас сьогодні, ну я не скажу святкувати, але хоча б згадати, якось, ну, відзначити?
Ну, звісно, ви правильно підкреслили, святкування – це таке от гучне слово. Ми сьогодні, по суті, згадуємо наших побратимів і посестри, які пліч-опліч з нами зараз боронять державу, десантників і десантниць. Звісно ж, також і про хлопців та дівчат, які вже не з нами, які вже доєдналися до небесного воїнства, на жаль. Також ми не забуваємо про, про наших ветеранів, десантників, які вже перейшли до цивільного життя. І в нашій бригаді дуже багато приділяється увазі цим, цим людям і їх родинам. Ми дуже багато підтримуємо, і це важлива віха нашої діяльності. О, також ще я хотів додати, що сьогодні також друга річниця створення і формування сьомого корпусу, куди входить і наша славна двадцять п'ята Січеславська бригада. Тобто це таке от поєднання кількох десантних бригад, і які зараз боронять на, на, на найгарячіший, найгарячішу ділянку фронту, а саме Покровський напрямок.
Ем, потреби війська і потреби десантно, ем, десантників, зрештою, якими вони є. Очевидно, це не означає, що про ваші потреби належить говорити тільки у цей день. Про це треба говорити щоденно. Але в цілому, от нині ми маємо таку прикуту увагу, якою ця потреба, який цей запит є.
Безумовно, ви правильно кажете, що армію нашу треба підтримувати щодня, бо якщо ми не втримаємо Покровськ, то будемо е, стояти під Тернополем, і це дуже, дуже не хотілося б. Тому підтримка має бути масова і е, суспільства нашого, це дуже важливо. Ну, що можна сказати? Е, в першу чергу мова йде про е, високотехнологічну зброю, тобто дрони, наземні роботизовані комплекси. Е, вони досить коштовні, тому, але зараз вони нам дуже були, дуже допомагали, оскільки логістика дуже, дуже в такому складному стані на Покровському напрямку і, відповідно, пересування, підкріплення, там, які, якісь боєприпаси, тому ми не можемо автомобільним чи, чи мототехнікою надсилати хлопцям. Тому важливо використовувати таку техніку, яка може це зробити в цих складних умовах. Тому, звісно, що потреби є в цьому. Крім того, фахівці нам треба, і в нас формуються окремі підрозділи безпілотних систем, і потрібні люди, які от, хочуть працювати в цьому напрямку. Нам навіть перекладачі іспанської мови потрібні. Ну, тобто досить широкий спектр фахівців. На нашому сайті є вакансії, є рекрутинг, рекрутинговий центр, тобто це, в принципі, можна дізнатися, у кого ж є бажання.
Іспан... Іспанська – це через колумбійських добровольців?
Ну так, ми, ми відкриті для всього світу, тобто і ми намагаємося залучати всіх, хто може нам допомогти знищувати ворога і деокупувати наші українські землі.
Ну, якщо говорити про людей, бо люди – це найважливіше завжди, чим вишкіл десантників, штурмовиків, от у вас так через рисочку, відрізняється від вишколу військовослужбовців інших родів військ?
Наші війська, наш десантно-штурмові, вони одні, одні з пріоритетних по забезпеченню і по, по навчанню. Тобто в нас багато приділяється увазі штурмовим діям, навчання, володіння стрілецькою зброєю, фізичну підготовку, звісно, треба мати певну, тобто не, не кожен спроможний з п'ятдесят-шістдесят кілограмів на собі тягати. Тобто це досить складна задача.
штур-, штурми і небезпечно. Відповідно, тут особливі навички треба, і це вимагає багато зусиль для того, щоб навчити таких людей, да, фахівців в цій, цій сфері. Тому е, також е, штурмовики, десантники мають знати, володіти багатьма такими, бути універсальними солдатами і знати і мінно-вибухову справу, е, і, і тактичну медицину, і вміти десантуватися. Е, зазвичай це відбувається з броньованої техніки, е, знати тактичні, е, тактику, да, тобто і взаємодію двійками, трійками пересуватися, розуміти, як діяти під, під дією дронів ворожих. Ну, тобто дуже, дуже такий спектр зараз вимагається від військових, і, зокрема, наших десантників, бо війна дуже швидко змінюється і вносить свої корективи. І до того ж, це, це, це відбувається майже щоденно.
Україна у війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо говорити про задачі, які стоять перед десантниками, про функціонал, зрештою, так само, чи можна це порівняти, чи можна говорити про те, що це е, там в чомусь відрізняється, те, які задачі ставились тоді, на початку війни, і те, що є нині?
Зараз дуже-дуже розширився спектр дії і функціонал, скажімо так, наших військ десантно-штурмових. Якщо раніше це в основному були рейдові дії або ж штурмові, то зараз ми також можемо тримати і оборону, і контратакувати ворога, і маневрувати. Ну, тобто набагато більше задач виконуємо. І зазвичай десантники стоять на самих небезпечних ділянках фронту, і оскільки вважаються одним із, ну, з елітних родів військ Збройних сил України. От, і, зокрема, наші українські десантники зарекомендували себе настільки добре, що про них слава ходить далеко за межами України. І, наприклад, з нашої бригади є люди, які багато хто приймали участь в миротворчих діях там до двадцять першого року. Ну, тобто, десантура є десантура, скажімо так.
Ми дякуємо вам за те, що включилися, знайшли час до нас долучитися. Валерій позивний археолог, військовослужбовець Січеславської десантно-штурмової бригади.